Привіт, котенятки! Куди відкриються двері найближчого місяця в липні? Це може бути не обов'язково липень. Якщо ви знайшли мій розклад в будь-який інший час, неважливо, просто дивитеся найближчий місяць, куди відкриються у вас двері. Дякую вам за підписки, за лайки. Дякую за коментарі. В коментарях залишайте ті теми, на які б ви хотіли почути розклади, і звертайтеся на особисті консультації. Дякую вам ще раз. І так, куди відкриються двері найближчого місяця? Так, одні двері. Ох, це ви що? Карта Маг. Це зараз ви можете відкрити будь-які двері. От які ви забажаєте, все в ваших руках. Тут карта Маг – це своя рука владика. Дивіться, як він підняв руку з цим жезлом. І в нього є всі інструменти в будь-яких стихіях. Ви можете відкрити двері в кохання, можете відкрити двері в новий бізнес, в поїздки, не знаю, можете придбати житло. Все, що ви думаєте, все, що ви хочете, все, що ви мрієте, ви скрізь можете відкрити ці двері. Або до людини, яка вас раніше не розуміла. Я по цій карті навіть би радила посісти і прописати свої бажання в теперішньому часі. Я думаю, що це спрацює. І знизу колоди карта Сонця. Це, ну я не знаю, це просто чудове, це не співпадіння, це карти показують вам вашу долю на наступний місяць. Все в ваших руках. От як ви зараз запишете, задумаєте. <clears throat> Якщо у вас зараз такий трошки невеселий стан, то перегляньте свої думки, тому що від вашого зарашнього стану повністю залежить ваше майбутнє, ваш наступний місяць, і не тільки наступний місяць. Зараз дуже можуть прийти судьбоносні такі події. І тому вам потрібно мати дуже гарний настрій. Якщо ви відчуваєте, що у вас всередині порожнеча, зразу переключайте думки на ваші мрії, на ваші якісь, можливо, не то що сподівання, а на те, що ви хотіли би отримати в вашому житті і чого до сих пір немає. І часто цього немає не тому, що немає, а тому, що людина в пригніченому стані притягує ці всі негативні події. Ну що ж, давайте розкриємо, що саме ви хотіли б від життя. І саме головне, пам'ятайте, що все залежить від вас, на вашу відповідальність. Так, рицар жезлів, якесь у вас велике бажання кудись рухатися, але ви чомусь прив'язані. Прив'язані. А, те, що я говорила. У вас дуже така всередині ніби жага, ви хочете змін, ви хочете нового, рухатися вперед.
проживати дійсно насправді це життя, але через те, що вас постійно навколо вас страхи, вони вас зв'язують. Це ті думки, які, от, наприклад, у вас раніше, у вас прив'язки такі до сих пір до вашого життя. От раніше мені там не везло, наприклад, там, в моїй роботі. І зараз ви думаєте, що і зараз не повезе, і зараз буде там низька, наприклад, зарплата. І я ніколи нікуди не їздила, значить, я ніколи нікуди не поїду. І, або, наприклад, там раніше не було і зараз навряд чи буде. От так перестаньте думати. Тут навіть карти самі показали, що це самі думки вам заважають рухатися вперед. Самі думки. Це <clears throat> не те, що навколо вас, це не ті об'єктивні якби обставини, які є. Це вам мешає рухатися взагалі просто ви самі, своїм тим, як ви мислите. І ви собі навіть не дозволяєте мати більшого, ніж у вас є. Так, карти вам радять. Якщо вас запрошують на день народження, чи просто якісь гості, чи якась весела компанія, обов'язково йдіть, обов'язково. Ви там знайдете ресурс дуже великий. Це ще може бути сімейне свято по цій карті десятка пентаклів. Обов'язково йдіть, поспілкуйтеся з людьми, ви отримаєте дуже багато задоволення від цієї зустрічі. Так, і це вам дасть нарешті цю свободу. Це карта дев'ятка пентаклів, це карта фінансової незалежності, свободи, це карта достоїнства, карта такої легкості, такого гарного проживання життя, коли ви живете так, як ви хочете, ви йдете від душі і маєте все, на що ви і заслужили, і те, що ви хочете. І від карти вісімка мечів, коли ви повністю залежите від обставин, коли не ви керуєте своїм життям, а ви якби здалися, опустили лапки в таких тяжких думках, от відрізайте їх, і тоді ви можете прийти до цієї карти. Це дуже крута карта. Це карта навіть більше, ніж королева чи імператриця, тому що це така внутрішня свобода, це такий сумасшедший заряд легкості, віри в себе, в своє життя. Ви будете тут і зараз ним насолоджуватися. Це не відкладене життя, це не те, що вам там дали, не дали. Це така карта дуже класного стану душі.
Так, що ви ще? Куди ще відкриються двері наступного місяця? Шістка чаш. Це така приємна домашня карта, від неї віє теплом. Це може бути побачення з людиною, яку ви давно не бачили. Не обов'язково це чоловік чи жінка. Це може бути побачення з людиною, за якою ви трохи скучили. Навіть можете зателефонувати і онлайн порозмовляти, випити там, я не знаю, кави, чаю чи бокал вина. І ви здивуєтеся, наскільки багато тепла ви від цієї зустрічі отримали. Так. Ага. Ви збираєтеся кудись іти. Ну, це не просто фізично піти. Ця карта часто означає пошуки самого себе, занурення в глибину. Навіть якщо ви почали чимось тільки займатися, щось нове в ваше життя прийшло, це може бути, ви вже почали, але зараз ви йдете на глибину, ви копаєте глибше і ви занурюєтеся в ту справу, якою ви займаєтеся. Якщо ви відійшли від якогось чоловіка чи від якоїсь жінки, це також карта показує, що ви йдете правильним шляхом і ви йдете до самого себе. Це не значить, що ви від когось йдете, це ви йдете до самого себе. Це дуже глибока карта самопізнання і духовного розвитку. Так, і по карті Верховний суд, це дійсно ви як перероджуєтеся. І це ваша була, як зараз кажуть, кармічна задача. Ви для цього в цей світ і прийшли. Зараз трошки глибше подивимося цю карту. Дуже цікаво. Так, карта четвірка мечів. Дійсно, якщо у вас були стосунки, <clears throat> чи ви якоюсь справою займалися, це ніби пауза. Ну, це не залежить, що не значить, що ви будете там лежати і хворіти, хоча й таке часом можливо. Це карта такого відпочинку і паузи. Вам треба трошки зупинитися, сповільнитися, задуматися за все і зрозуміти, куди ви взагалі йдете, і переосмислити все, що у вас є. Можливо, ви дуже багато працювали, і вам потрібно просто, чи вчилися, і вам потрібно, щоб в голові всі ці знання нові, всі ця отримана інформація і пережите трошки вклалися, структуризувалися, і щоб ви могли рухатися далі. Так, що ще нове прийде в наступному місяці?
Так, це кінечна карта, більше нам не дуже хочуть показувати. І це правильно, в принципі, за місяць дуже багато подій, дуже багато ви переживете, але знизу колоди на підсвідомості карта імператриця. Якщо ви жінка, то ви оця чудова імператриця, яка володіє своїм життям, своїм станом, вона дуже прекрасна, вона чарівна, вона притягує до себе дуже позитивних людей, позитивні думки, вона притягує до себе багатство, щастя, радість, ну, неймовірна карта. А якщо ви вагітна, то це прям ваша карта. А якщо ви чоловік, то в ваше життя притягнеться справжня імператриця. І це взагалі карта, яка осяє все навколо себе. Якщо людина потрапляє в простір імператриці, вона почувається себе як вдома. Цього я вам і бажаю, і хай вам буде щастя.